26 квітня вибух на АЕС, і радіація майже охопила усю Європу.
Ледь не з початку повномасштабного вторгнення Путін погрожує нам ядеркою, і ради тому немає.
Є угроза про підрив.
Хто може підірвати?
Знаю, але не буду казати цю країну.
Залишається лише сподіватися і всім разом загадувати бажання. А щоб воно здійснилося, так само як після Другої світової дівчинка з японської Хіросіми, ми вирішили зробити журавликів. А почати ми вирішили з Редьківки, що під Черніговом. Саме сюди в 92-93 роках переселили людей з Ріпкинської Редьківки, яка опинилася в другій зоні забруднення.
Пережити це вдруге я навіть не уявляю. Страх і паніка. Пляма така випала на село Редьківка. Інформації як такої не було зразу. І ми ходили якраз в той день ми пішли до мами, до моєї в сусіднє село з дитинкою, візочком. На калюжах по краях було жовте оце, жовтий колір. Ну, казали, що це від того, що якраз квітнуть сади. Ну, я не знаю, ну всім нам здавалося, що це наслідки вибуху. Говорили, що поменше знаходились на вулиці діти. Заборонили ходити до лісу, збирати ягоди, гриби. Обов'язково треба, щоб була хустинка на голові. Вологе прибирання кожен день і не раз на день. Збирали дітей з усієї області. І нас вивезли в Ленінградську область. Дуже гарне відношення було до нас. А зараз? І зараз перед очима стоїть, коли був зрив і коли вивозили оцих як дітей наших. Як ішла колона, попереду йшла міліція, колона автобусів, ішла швидка, пожежна. Магазин завозила нам і продукти. Це було те, що чого ми раніше було, це дефіцит. В дитячому садочку було, заміряли, дуже велика радіація була. Було прийнято таке рішення, що метр в глибину були викопані котловани, все там було знято, земля вся та, і було завезено іншою ґрунт і заасфальтована вся територія. Йшла гуманітарна допомога із Херсона, з Херсонської області. Я пам'ятаю, в цих трилітрових банках консервовані кавуни. Сталася така трагедія у Херсонській області. Я знала, що дівчата з сусіднього села збирають передачу, їдуть туди, волонтери везуть. І що в мене було, я наскладувала, і Лукінішна була. Вона йшла на пролом. Прийняла таке рішення про відселення села Редьківка. Надавалась техніка, брали, звичайно, все, що в хаті було, всю постільну були, постільне, весь одяг, меблі. Не дозволяли брати будівельні матеріали, Але люди все рівно умудрялись брати їх. Також господарство, і корови, і свині, і кури. Біля 10 не переїхало сімей. Якщо ти не бажаєш, пишеш відмову і не виїжджаєш. Заселились десь 100, 166. Ми приїхали тут, а тут поле, нема ж, не було ж ні дерева жодного, ні деревця. І глина оця, кругом глина. Страх це не можна передати. Я кажу, якщо атомна, якщо воно кинуть, це нас нема. Не сховаєшся ніде, не знаєш, куди воно прилетить. Коли вони зайшли на Чорнобильську атомну, мені страх був за те, що там може щось статись, спеціально можуть зробити, щоб нам таке, щоб зрив якийсь був. Як вони застосують атомну бомбу, це крах буде для нас. Не зберешся і не виїдеш, це воно зразу накриє. Якщо закритись, навіть у підвальному приміщенні закритись, що воно пройшло, це ж не на час і не на два треба закритись. Ти знаєш, що біда. Була твоя і всіх нас мрія, так?
Так.
Обережно так поставимо їх. Один до одного. Так, так сюди ставимо. Так. А тут я обережненько поставимо, щоб вони полетіли. О, наші журавлі.